Гормони та шкіра. Який тут зв'язок? Шкіра – це відображення твого гормонального фону. Тому іноді винен не догляд, а твої гормони. Як гормони впливають на твою шкіру? Надлишок андрогенів – це жирна шкіра, це акне, це висипання. Низький естроген – це сухість, це тьмяна шкіра, це передчасне старіння шкіри. Кортизол – наш улюблений гормон стресу, загострює запалення, погіршує регенерацію. Що варто робити? Здати аналізи, зробити УЗІ, перевірити печінку, жовчовідток, адже наші гормони виробляються в печінці, не забувай це. І жовчовідток напряму впливає на наші гормони. Якщо ти хочеш, щоб твої гормони були в нормі, а шкіра здоровою, пиши мені, я надішлю тобі, які аналізи потрібно здати, і будемо разом лікувати твою шкіру.